Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні у нас є приємні новини з Польщі. Ми поговоримо про те, як же ж вже на ділі діють ті закони, які було впроваджено на початку дві тисячі двадцять другого року, які стосуються дорожнього руху в Польщі. Тому як зараз, вже перед тим, як я вам розкажу всі деталі, я можу сказати, що оці зміни на сто відсотків в Польщі працюють, і я думаю, що в наступні роки динаміка дієвості цих законів також буде в Польщі зростати. Надіємося, що щось подібне і в Україні наша влада також запровадить. Тож дивись це відео до кінця, також обов'язково пиши в коментарі, з якого міста ти його дивишся, і підписуйся на мій канал. Отже, за даними поліції, кількість загиблих на польських дорогах протягом року впала до рівня нижче двох тисяч. Це є історично рекордний е, мінімум, і також е, поліція зафіксувала найменшу кількість е, Д Т П за останні роки. Отже, статистика поліції свідчить, що їздити на польських дорогах стали повільніше та безпечніше. Але, до речі, тут є одне але, і про нього ми поговоримо в кінці відео. Торік водії скоїли двадцять одну тисячу триста Д Т П. Роком раніше їх було ще на півтори тисячі більше, а чотири роки тому взагалі скоєних Д Т П за рік було понад тридцять тисяч. Найбільш помітним і важливим є зменшення кількості загиблих і травмованих на дорогах внаслідок Д Т П. Поліцейські відзначають, що кількість загиблих ніколи не була меншою за дві тисячі осіб, а торік вперше кількість жертв склала одну тисячу вісімсот дев'яносто шість чоловік. Тобто бачимо, що це є по-справжньому історичне зниження. Минулого року також було на дві тисячі постраждалих в Д Т П менше в порівнянні з двадцять першим роком. І нагадаю, що в двадцять другому році польська влада, польський уряд ввели цілу низку законів, які, які якби й були покликані зменшити кількість аварій на дорогах, були підняті досить суттєво штрафи, було додатково введено патрулі поліції, було додатково поставлено камери, і е, також було введено ще низку додаткових законів, які також допомагають, е, які також допомагають е, підвищити рівень безпеки на дорогах. Однак е, є одна е, проблема і є один показник, який, на жаль, на сьогоднішній день не знизився. І цей показник, це я говорю зараз про кількість людей, які сідають за кермо в нетверезому стані, незважаючи на те, що досить серйозно було піднято е, штрафи, було введено також закон про те, що якщо ви керуєте автомобілем в нетверезому стані, то цей автомобіль у вас конфіскують.
І, і жодного відшкодування ви не отримуєте, а також було якби піднято, було посилено відповідальність за водіння в нетверезому стані, і тепер за це можна набагато простіше сісти у в'язницю, ніж це було раніше. І незважаючи на введення оцих законів, в минулому році правоохоронці затримали цілих сто чотири з половиною тисячі водіїв в нетверезому стані. Комусь дали штраф, когось забрали автомобіль, когось посадили у в'язницю. І <clears throat> я думаю, що польська влада буде реагувати саме на цей показник, і вони будуть вводити якісь додаткові закони для того, щоб люди не нехтували е, таким важливим моментом і ні в якому випадку не сідали в нетверезому стані за кермо. Це, друзі, власне, стосується і тих, хто знаходиться в Польщі, і тих, хто знаходиться в Україні. Тому як коли ви сідаєте в стані алкогольного оп'яніння за кермо, ви наражаєте на небезпеку не тільки своє життя там, і життя своїх рідних, які їдуть з вами в автомобілі, а ви також наражаєте на небезпеку і життя людей, які просто проживають в вашому місті, тому як ви на сто відсотків ніколи не знаєте, як ви себе будете вести в якійсь критичній ситуації, якщо така на дорозі буде присутня. Тож, будь ласка, відносьтеся до цього дуже і дуже відповідально. Ну і зі сторони польської влади надіємося, що будуть відбуватися якісь впровадження якихось додаткових, якихось додаткових мір, які посилять відповідальність за керування транспортними засобами в нетверезому стані. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.